Гамірний та багатолюдний був колись один із хустських готельно-оздоровчих комплексів, у якому знаходився чи не найбільший у місті плавальний басейн. Тепер це занедбаний об'єкт із вибитими шибками, напівзруйнованими стінами і дахом. Раніше ця споруда була у комунальній власності міста, проте впродовж більше десятка років просто пустувала. Відтак без догляду почала руйнуватися на очах. Зараз вона занедбана і більше схожа на притулок для безхатьків. Шанс відновити басейн з'явився два роки тому, коли фонд комунального майна області виставив його на продаж.
Ми дуже щиро раділи, раділи хустяни два роки тому назад, коли прийшла приємна новина, що фонд комунального майна області вирішив цей об'єкт продати для громадян, які хотіли зробити дуже гарний плавальний басейн у місті Хусті. Два роки викупили бізнесмени міські, які зараз вирішують питання у видачі державного акту на землю, бо були там певні судові справи, були навіть судові справи із власниками А З С, яка розміщена поруч.
За словами міського голови, судова тяганина і різні нюанси у документації не давали змоги новим власникам одразу приступити до головного свого завдання – відновити зруйнований об'єкт. Зараз у них з міською владою є певні домовленості, адже неодноразово вели перемовини.
Ми дійшли згоди, значить, якщо вони не починають це робити, ми будемо ініціювати про розірвання договору викупа цього об'єкта і продажі іншим особам. З їх слів запевнено нас, що після травневих свят вони хочуть все ж таки братися за цей об'єкт, і на протязі року ця картинка буде замінена і буде зроблений гарний об'єкт.
Можливо, хустян незабаром і порадують новим басейном, але поки об'єкт у жалюгідному стані. І, на жаль, така невтішна картина практично на самому в'їзді у місто.